Дороги – болюча тема для всієї України. Теоретично їх ремонтують щороку, але на практиці покращень непомітно. Чимало нарікань було на стан доріг у Нововолинську, особливо після цьогорічних снігопадів та різких перепадів температур. Поточного та капітального ремонту потребували дороги щонайменше на 10 вулицях нашого міста. Роботи розпочались навесні, і вже сьогодні жителі Нововолинська можуть побачити результат. Мешканці вулиці Тихої, яка знаходиться в районі шахти номер 1, мріяли про нормальну асфальтовану дорогу вже довгий час. Адже, за їхніми словами, у дощову погоду пройти хоча б декілька метрів у звичайному взутті було неможливо.
Брали резинові чоботи, як особливо весною, що машини застрягали, що діти мусили йти в школу, ми їх виводили на асфальт, навіть гуси плавали, басейн, настоящий басейн був.
Я тут проживав на вулиці з 58-го року. То тут взагалі мраки були такі, що до цього. А в останній час то ями такі великі були, що їдеш машиною, то навіть в салон заливалося. І зараз, ну, зробили кусочок, хай невеликий, але ще зато ми вдячні міській раді і всім, що зробили то. Звісно, щоб бажано, щоб ще туди зробили, туди всім хочеться. Зразу не можна все зробити. Ну, і на тому дякуємо.
Те, що частина дороги зроблена, люди завдячують міському голові, який нещодавно побував на вулиці Тихій і особисто поспілкувався з мешканцями. Віктор Сапожніков зазначив, цього року жителі багатьох вулиць Нововолинська матимуть заасфальтовану дорогу.
Цьогоріч ми почали роботи порядка на 10 нових вулицях. Це і район четвертої шахти, так званої, от вулиця Тиха, район другої шахти. І приємно, що ми можемо хоч трошечки допомогти людям, бо вони тут десятиліття. 40, хто 50 років ходив по болоті, а вже є асфальт, дітки катаються, приємно пройти. Треба його тільки зберігати, щоб тут вантажівками не возили якісь непотрібні грузи і не ламали цю дорогу. Слідкувати, щоб десь і водичка не підтоплювала і так далі, і так далі. Але це вже друга справа. Кошти це державного міського бюджету. Я виїхав, бо люди запросили, кажуть, в яку сторону будемо йти далі. Домовилися, що будемо йти в ту сторону, потім сюди будемо йти. Ну, ще ряд питань виникло там. Ми тут взагалі займалися і по підтопленню, потім по заміні водогону, ну, освітлення само собою. Зараз дійшла черга до асфальтування.
Невирішених проблем на вулиці Тихій ще вдосталь, обмежений графік руху громадського транспорту, що робить доїзд жителів на роботу чи дітей у школу проблематичним, адже дана вулиця знаходиться у віддаленому районі міста. Окрім цього, люди просять керманича міста допомогти з проведенням центрального водогону. Віктор Борисович обіцяє, що жодне звернення громадян не залишиться поза увагою.
Однозначно, жодне звернення людей не залишиться без уваги. І ті нарікання, які є, от, наприклад, на доставку транспорту, бо це віддалене, це вже на межі і околиця міста. Зрозуміло, що бувають, мабуть, і ті або інші проблеми. Ми будемо займатися ними. І я сказав, щоб люди підійшли до мене.
Все це виклали, щоб я по кожній позиції детально розібрався, де зміг допоміг, а де, можливо, дав відповідь, щоб люди володіли ситуацією.
На даний час у Нововолинську капітально відремонтовано більше десятка вулиць. В процесі підготовки до асфальтування вулиці Молодіжна та Садова.
На даний час зроблені дороги: вулиця Крайня, Некрасова, Мічуріна, Цілковського, Сірка, зроблення Лесі Українки, зроблена Філатова, зроблена Глінки, зроблена Коцюбинського, зроблена другий кусочок Філатова, зроблена Липинського, зроблена Володимирська, зроблена Тихо, вулиця Тиха, зроблена Кримського. І в даний час в процесі підготовки, в процесі роботи і підготовки до асфальтування це вулиця Молодіжна, вулиця Садова. І потім у нас вже залишається вулиця Маяковського, ямочний ремонт по Дружби, по проспекту Дружби. І я думаю, що вулиця Петрова і раціоналізатор. І на цьому наша програма в основному на цей рік буде завершена. Міський голова йде на зустріч. І в деяких питаннях, коли фінансування воно явно у нас недостатнє для доріг, да, і коли є неможливість закінчити якусь роботу, і він бере ці витрати на себе, допомагає, і щоб закінчити, ну, щоб людям було краще, і робота була завершена, і людям допомогти. Тому що йдеш вулицю, не вистачає 20-30 метрів дійти, і робота не завершена. У нас вже таких вулиць назбиралось багато. І Глінки ми продовжили, і Лесі Українки продовжили, Коцюбинського продовжили.
У вересні основні ремонтні роботи доріг мають бути завершені. Тож восени мешканці значно менше будуть перейматись дощовою погодою, ямами та калюжами. Добратись до домівки можна буде без резинових чобіт.